Привіт! І сьогодні ми поговоримо про графіку. У нас буде техогляд ASUS TUF Gaming GeForce RTX 5080. Вау! В даному відео ми зробимо тести на максимальній графіці в таких іграх, як Stalker 2, Indiana Jones, Cyberpunk, а також Silent Hill. ASUS TUF Gaming GeForce RTX 5080 16 ГБ – це потужна відеокарта, що поєднує в собі новітні технології NVIDIA з фірмовими інженерними рішеннями ASUS. Вона ідеально підходить для 4К геймінгу, творчих задач та роботи зі штучним інтелектом. А Stalker 2 буде? Так, зустрічаємо Stalker 2 на епічних налаштуваннях. Зараз ми затестимо. В лівому верхньому куточку можна дивитися навантаження на відеокарту, температуру, наші FPS. Тож слідкуємо. Так, все працює чудово. 67 FPS. Навантаження 77%. Гарно, дуже гарно. На епічних я ще не грала, я їх в очі не бачила. На попередній відеокарті 4070 на низькій, так? Низька, і інколи можна було трошечки пограти на середній. Але стріми тільки на низькій графіці. А зараз все працює. Оп, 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 літаю, скакаю, кручуся, верчуся. І все просто чудово, все працює, FPS-ки не падають. Все файно. Просто топчик, це просто топчик. <laughs> Я дуже рада, я рада просто 60, 68, 78 FPS. Ось вони потрошечку стрибають, але все рівно до 2 FPS вони не впадуть, я так думаю. Не мають вони впасти, як це було колись в старі добрі часи. Оце потужність, так.
Бігаю, скакаю. Як же ж гарно, як же воно все гарно. Ну, давайте вимкнемо світильник. О, дивіться, які промені, підсвіточка одразу. Оп-оп-оп. Гарно, дуже гарно, мені подобається. Різниця є, так. Графа чудова. Ось сюди ще заглянемо в кабінетик, що тут цікавого. Нікого нема, це я на останньому своєму сейві. Тут нікого. Нікого. Є тут хто? Хто-небудь? Ні, нікого. Скакаю, стрибаю, камеру кручу, лагів не бачу. Кручу, верчу, лаги не знаходжу. І стабільно маємо ось 60-70 FPS. Все чудово, <laughs> все пройшло просто, просто клас. А зараз зацінимо кіберпанк. Ось у мене такі налаштування зараз стоять. Ось дивимося так. Налаштування у мене непогані. Нагадую, що в лівому верхньому куточку у нас можна відслідкувати температуру відеокарти, навантаження, також є он пам'ять, ЦПУ і FPS. Так, поїхали. Так, побігли, побігли, побігли. Крутися, вертися, воу-воу-воу. Так, чудово, все чудово. Топчик, топчик. Дуже гарно. Дуже топчик. Так, обережно, обережно, бо зараз нас зіб'ють. Не бігай по дорозі, треба шукати пішохідний перехід. Так, що у нас? 96% завантаження відеокарти і 59 градусів температура. Ну, чудово, просто чудово. Графа на вищому рівні. Ось, оп, оп, стрибаємо, ганяємо, швидко крутимося, вертимося. Мені подобається. Побігли. О-о-о-о-о-о-о-о, обережно так, поліція, поліція, не привертаємо увагу. О, так, FPS-очки у нас от, наче в нормі. 100 FPS наші маємо. Так, побігли, побігли. Ну що, працює, працює гарно.
Так, о, так, стопе! Я на пішохідному. Дивіться, мене не пропустили, а якби я трошечки раніше пішла, то що було б? Господи. Мене б збила тачка. Так, все працює, так. Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Так, а ну давай перебігай. А, ледь не збили. <laughs> Ще б трошечки збили. Так, ну все, коротше, 97% завантаження, 60 температура і 113-115 FPS. Все, мені подобається. Графа на вищому рівні, просто все працює, все чудово. Ту-ту-ду-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Індіана Джонс. Налаштування відео. Відео, ось у мене налаштування і найвища графіка. Ось Supreme. О. Далі йде у нас ось на ультрах все, потім хай. Все, все, все найвищі налаштування. Так, що маємо? Нагрів карти 56 градусів, завантаження 93. Побігли. Так. Крутимося, вертимося, лагів немає. Працює топчик. FPS-очки наші ось 190, 190, ну десь, да, 190 FPS. Так, а ну присіли, присіли. О, лопата, боже, яка файна лопата. Бери, Інді, бери, згодиться. Хоча навіщо у нас є чим пошмагати наших ворогів? Так, ну все, все чудово, все працює, все топ. FPS-ки взагалі тримаються майже 200. Круто, дуже круто. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Воу, тихенько, тихенько. Ми ж тестуємо. Не треба мене... Дивіться, мене хочуть побити. Тихенько, тихенько. У нас просто тести. Хоча руки чешуться дуже так підбігти і шмагнуть цього. <laughs> Чоловічка, чоловічок, давай тебе шмагну. Ні, шмагнуть. Як ми шмагаємо? О, так шмагаємо. Ось так, давай тебе шмагну швиденько, щоб уже в боївочки. В боївочки все чудово. Так, ганяємо, ганяємо. О, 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 о. Все топчик. Так, я навіть втекла. Все, все працює, коротше, на ультрах взагалі. Літає, літає, працює. Круто, дуже круто.
Gefunden.
Я в захваті. Так, чувак, ну я не хочу зараз. Не до бійки мені зараз. Так, сюди. О! От зараз тут стану, буду дивитися на всіх. <laughs> Круто, дуже круто, дуже просто. Сінді. Давай, давай, та пошмагайся ти. Все, я чувака зашмагала, тест пройшли, що маємо. Ну, взагалі топ, просто топ. Показники такі, які були, все працює чудово. Так. Все тоді. Ось ми побачили. Побачили на власні очі, що, куди і як. Просто, просто супер. Просто супер. Ось так.
Du hast hier nichts verloren. Du bist
Silent Hill 2. Ось у мене такі налаштування. RayTracing on. Тут у мене стоїть ось, коротше, якість Epic. Так. Frame Rate Cap Unlimited поставила. І зараз будемо дивитися. Поїхали. Так, це у нас початок гри. Давайте скіпнемо. Трошечки побігаємо. Зараз пише, звертаю вашу увагу ще раз в лівому куточку наші показники. Так, наша відеокарта зараз, ну, майже 60 градусів. О, завантаження 99%. Так, FPS впало до 30. Отак, отак. Непогано, непогано. 23 FPS-очки, 22. Ось. Ось воно цікава гра, правда? <laughs> Так, як тут бігати? Десь яка автівочка, ну підходь. Так, ну нічого, в цілому ось уже трошечки FPS, ну таке, 30 FPS. Зато дуже гарно, зато гарно, красиво. Дивіться, яка атмосфера, атмосфера просто топчик.
Просто, просто супер. Не пам'ятаю, він бігати чи він ще не вміє бігати. Ану, біжи. Біжи. О! Побігли. Все, вміє бігати. Дивіться, в писочки вже 40. Ні, все нормально, коротше, все буде добре. <laughs> Можна грати на епічних налаштуваннях в Silent Hill. Є. Температура 68%. Нормально, жити можна. Біжімо, біжімо. Так. Ну що, можна грати? Можна. Графонік красивий, гарний. Все топчик. Працює, не лагає. Ось, покрутимося, повертимося. Все гарно. Тож, на цьому будемо завершувати наш огляд. Дякую вам за перегляди. Буду дуже вдячна за підписочку, за ваші вподобаєчки і за коменти. Пишіть в коментах, що ви думаєте про дану відеокарту і як вам сподобалося якість графоній і взагалі, що ви про це все думаєте. Дуже вам дякую і па-па, до зустрічі!